Привіт, друзі! Сьогодні вже не перший день поїздки в Францію, але сьогодні саме хочеться записати відеолистівку, саме ці перші кадри для мого першого відео про подорож. І хочу розповісти, що я вже не вперше роблю спробу почати записувати відео в YouTube про подорожі. Дякую тим двом людям, які надихнули мене це робити. І мої перші спроби були ще на Фуертевентурі, але матеріал не відзнявся. Це було в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Потім були спроби в Лондоні, і я дуже сподіваюся, що випуск з Лондона все-таки вийде. Мені потрібно дозняти матеріал. І перший повноцінний випуск буде саме з Франції, з Лазурного узбережжя. Я дуже буду рада, якщо це буде корисний матеріал, якщо це буде гарний матеріал, але, звісно, все буде приходити з часом. Я помічаю, наскільки важко відзнімати відео, наскільки важко, важко знаходити потрібні слова, тому що зайвий раз, коли ти в русі, коли ти в подорожі, то не маєш часу а, подумати про текст. Ти дивишся нові місця, ці нові місця нові, <laughs> нові місця вражаючі, і треба робити декілька справ паралельно, продумувати маршрут, куди йти далі, дивитись під ноги, аби все було безпечно зараз, враховувати температурний режим, погодні умови і також продумувати текст. Це не так просто, але з часом, думаю, буде ставати краще і краще.
Ми вчора заселились в наш Airbnb. І що я можу сказати, що Франція зустрічає гідним видом.
Мушу зізнатись, що Франція так і провокувала щодня їсти французьку випічку. Для цього просто скрізь є буланжері, це французькі пекарні, де щоранку можна купити свіжі круасани і не тільки. Ну і, звісно, куди ж без французького сиру.
Не знаю, як це влаштовано у вас, а я людина абсолютно морська, і коли приїжджаю на відпочинок, першою справою відправляюсь на пошуки пляжу. Так було, відповідно, і у Франції.
І так, ми знайшли пляж на Лазурному узбережжі. Виглядає дуже цивільно, дуже мало людей, і всі люди виглядають місцевими. Температура повітря двадцять градусів, але це дуже пристойні двадцять градусів, при яких можна засмагати. Щодо купатись, не знаю.
Якщо ви захочете зробити хайкінг узбережжям, інколи на вас чекатиме такий маршрут. Але цей регіон дійсно радував нас красивими заходами сонця.
Захід сонця з нашого будиночку. Так, настрій утеплитись. Сьогодні дуже-дуже вітряно. Який красивий захід сонця. Так, фокусуйся, зайчик. Покажу окремо.
В один з днів ми вирушили на хайкінг узбережжям. Просто подивіться на ці види і послухайте ці звуки на фоні.
Так, друзі, ми приїхали в красивенну бухту з видом на Ніццу і плануємо звідси робити хайкінг в сторону Сан-Рафаеля, містечка, де в нас Airbnb. Ми приїхали сюди автобусом, який коштує євро п'ятдесят. Не хотіли брати автомобіль на цю поїздку, оскільки я була би за кермом і це було б виснажливо. Тому вирішили доїхати до однієї локації і робити хайкінг в зворотню сторону. Може бути, е, можуть бути якісь випробування, пов'язані з тим, що ми не скрізь побачили пішохідні доріжки вздовж дороги і також вздовж берега моря, але, сподіваюсь, ми знайдемо якесь рішення.
І не будемо наражати себе на небезпеку, йдучи просто е, серпантином. От, тому буду тримати в курсі, дуже красивий вид на Ніццу, підозрюю, там є також засніжені Альпи, але ще цього не роздивилася.
Французька рив'єра – це не тільки ультралюкс і величезні яхти. Склалось враження, що французи та інші туристи просто беруть собі човни на прокат, можливо, володіють ними, припливають в маленькі бухти в свій вихідний, стають там на якір і готують собі на борту обід, інколи з сім'ями, а інколи з друзями.
Ми зараз на іншій бухті, і що я вам скажу, дуже цікаве спостереження. Французи відпочивають на своїх яхтах голими. Дивовижно, що це тільки чоловіки. Але <laughs> дуже цікаве спостереження, будьте готові до цього, коли подорожуєте Францією. Так, друзі, хочу показати, де ми йдемо. Йдемо вздовж дороги на даний момент. Позаду дуже красиві скелі червоного кольору, це особливість цього регіону Франції. І позаду дуже красиві бухти. Вони просто на кожному кроці. Кожен поворот – це нова бухта. Йдемо поки досить комфортно, досить незавантажений трафік, тому можна йти також вздовж узбіччя, поки безпечно. А щодо французів, які засмагають голяком на пляжі, можливо, я трохи вас продезінформувала, тому що ми потім побачили там нудистський пляж, і, ймовірно, це було виключення, і тільки на нудистському пляжі пришвартовані а, човни, на яких також засмагають голі французи. Але це особливість цього регіону, особливість європейських людей. Йдемо досліджувати далі узбережжя.
Є різні типи людей, є різні типи відпочинку. Комусь подобається all-inclusive, хтось любить постійно активний відпочинок, а хтось постійно це комбінує. Я належу до людей, які комбінують види відпочинку. І деякі дні ми проводили просто в містечку, де зупинились, але в якісь дні хотілося просто вирватися звідти і подивитись більше. Як, наприклад, в цей день, коли ми пішли на хайкінг. Ми просто доїхали в одну точку автобусом і пішли досліджувати узбережжя. Я була дуже щасливою в ту мить побачити ту блакитну воду, оскільки скелі червоного кольору не дають суперблакитної води, але про це трохи пізніше.
Ці види трошки нагадують Гранд Каньйон. Така доріжечка веде до бухти. І, власне, сама бухточка французькою Каланк. Попрактикувались вже з місцевими.
Трохи про наш маршрут. Ви бачите, що він вздовж дороги, не супер безпечний варіант для зняття відео, але це супер справжній контент, якщо ви ходите пішки по узбережжю Франції. Але бухта, все дуже-дуже красиво.
На цій частині французької рив'єри вода не завжди виглядає яскраво лазурною. Причина цьому проста – узбережжя тут сформоване з червоного вулканічного каменю та ґрунту масиву Естерель. Саме він надає воді глибших, темніших відтінків – від синьо-зелених до смарагдових, особливо це помітно при різному світлі.
Покажу вам одну з бухточок. Ми все ще на нашому хайкінгу, повертаємось до Сан-Рафаеля з передмістя Кан, і виглядає красиво. Єдине, що тут дно з камінням, але ми змогли покупати сьогодні на пляжі біля віадука, і там було дуже симпатичне дно з піском. Ми продовжуємо прогулянку в напрямку містечка Сан-Рафаель, пройшли місто Агей, дуже малюсіньке, там буквально два маленьких супермаркети на все місто, це говорить все про його масштаби. Але проходимо гарні бухти, пришвартовано дуже багато яхт. Е, і, до речі, сьогодні вдалося навіть покупатись, погода двадцять двадцять один, але це дуже затишні двадцять двадцять один, особливо на сонці. Тому цілком рекомендую південне узбережжя Франції в цей період року. Якщо ви не боїтесь прохолодних ранків і прохолодних вечорів, тоді сюди можна сміливо їхати у відпустку. Пару слів про сьогоднішній хайкінг. Ми від'їхали кілометрів на десять, напевно, від Сан-Рафаеля до, в сторону Кан, до бухти, я напишу її назву, і ми повертаємося вздовж лінії моря в сторону. Ми йдемо до Сан-Рафаеля пішки, ми робимо цей хайкінг, ми проходимо дуже багато бухт, дуже багато заливів.
Е, дуже спокійне море, купа людей на сап-дошках. Тому це прекрасний регіон для того, щоб подивитись цю концентрацію бухт. Я такої концентрації бухт не бачила ще в жодній країні, на жодному острові, тому сюди можна сміливо за цим їхати. І не обов'язково навіть брати в оренду автомобіль, тому що автомобіль – це дещо виснажливо. Я, наприклад, не захотіла брати автомобіль, тому що мене охитає час від часу. По-друге, тут є багато чого дослідити в пішій доступності. А якщо залишатися, якщо приїздити на довгу відпустку, тоді так, є сенс брати автомобіль в оренду. Але цілком можна обійтися без нього. Тому, якщо ви не власник автомобіля, якщо ви не водите авто, сміливо можна їхати саме в цей регіон. А зараз я в Франції, я на південному узбережжі Франції, на березі Середземного моря. Я прилетіла в аеропорт Nizza і потім годину потягом добиралась з аеропорта Ніцци до містечка Сан-Рафаель, де, власне кажучи, ми зупинились. Дуже затишне містечко, маленьке, дуже мало людей. Звісно, це вже не сезон, кінець вересня, але купа бухт. Я ні-, ніде не бачила в жодній країні такої концентрації бухт, пляжів. Їх багато в пішій доступності і на кожному пляжі дуже мало людей. Дуже комфортно відпочивати. Якщо є місія поповнити ресурс, саме з природи його взяти, то можна сміливо приїздити сюди. Єдине, що ми помітили в перші дні, я не з тих людей, які зазвичай дуже ретельно готуються для, до поїздки, і це я помітила і в цій же, в цій же поїздці був який нюанс. Ми приїхали сюди і в перший день помітили, що міський транспорт ходить з досить серйозними інтервалами в декілька годин. Але якщо ви людина, яка досить багато любить ходити пішки, це взагалі не буде проблемою. Умовно кажучи, дійти до супермаркету сорок п'ять хвилин, або треба підлаштуватись під міський транспорт. Ну, звісно ж, є опція ще брати у відпустці орен-, в оренду автомобіль, звісно, якщо у вас є права і якщо ви розділяєте такі е, поїздки.
Так, сьогодні виїзд за планом в містечко Сан-Рафаель, безпосередньо саме в місто. Маленьке туристичне містечко з видами на гори, з портами, з яхтами. Єдине, що мене останнім часом не дуже приваблюють безпосередні міста, не дуже наповнюють, тому в мене сьогодні коротка оглядова екскурсія містом, і я йду далі грітись на пляж, насолоджуватись морем. Але декілька кадрів з самого міста покажу. Це порт Сан-Рафаеля з дуже різними категоріями яхт, з яхтами за десятки мільйонів доларів і з звичайними прогулянковими яхточками. Якось так в моїй уяві виглядає Монако, але це не Монако, це Сан-Рафаель. Сьогодні дізналась, що у Франції частиною шкільної програми є віндсерфінг. Виглядає так, ніби третій клас вивезли на урок фізкультури. Це один з пляжів Сан-Рафаеля, манюсінький з маленькими хвилерізами, але були і симпатичніші. Йдемо туди. Отже, шановні, наступні висновки. Я прийшла на пляж поніжитись на сонечку. Була хороша погода, але ви все бачите на власні очі. Оскільки в самому Сан-Рафаелі зіпсувалась погода, я йду гуляти містом, розкажу вам декілька цікавих фактів про самих французів. По-перше, вони взагалі не люблять поступатись пішоходам на пішохідних переходах. Вони будуть нагло продовжувати їхати, аж доки ви ледь не зупините їх <laughs> самі для того, щоб пройти через дорогу. По-друге, вони дуже привітні.
Вони говорять, вітаються завжди, завжди говорять bonjour. Але в той же час вони не хочуть говорити англійською. І коли я була в Парижі, я такого не помічала. Вони залюбки переходили на англійську, там купа туристів. А тут туристів теж не менше, але чомусь вони завжди намагаються все-таки говорити французькою. Оскільки я французькою не знаю, для мене це проблема. А ще в інших місцях, де я відпочивала, все частіше дублюється англійською мовою. Ті ж самі меню. Тут такого немає, зачасту все лише французькою. Тому треба активно або користуватися перекладачем на телефоні, або ж все-таки мати з собою людину, яка говорить французькою. І ще з цікавих фактів про Францію і про французів: вони мають легкий сніданок у вигляді круасана і кави. І потім, через декілька годин після цього, вони мають серйозний сніданок. Круасани вони купують в буланжері, так звані пекарні, там продаються круасани, багети, інша випічка. І я порівнюю з Німеччиною, де ціни в подібних пекарнях не надто низькі. І в буланжері в Франції ці ціни на рівні просто з європейським супермаркетом. Дуже доступно і неймовірно смачно. Дуже раджу спробувати, якщо будете тут.
В останній день ми повернулись із Сан-Рафаеля в Ніццу, оскільки звідти у нас був виліт додому. Що я вам скажу? Nizza велика, дивитись її точно можна більше, ніж один день. Телефон виймати там не хотілося. Тому просто додаю декілька кадрів і повторю. Друзі, подорожуйте, досліджуйте цей світ, якщо у вас є можливість.